Друзі, всім доброго вечора, всім привіт, слава Україні, слава ЗСУ. Коротенький буде ефір, можливо, теж емоційний, можливо, вискажу свою думку, вискажу своє бачення, тому що так далі бути не може. Ну що, друзі, в нас є на Львівщині, так як по всій Україні, Державне бюро розслідувань. Я не розумію просто, ми його, назва Державне бюро розслідувань, ми цю назву поважаємо. Для нас вона дуже така служба, яка сьогодні десь дивиться за порядком. Тобто її ніби мають боятися не ми, а всі правоохоронні органи. Тобто Державне бюро розслідувань сьогодні контролює органи влади, такі як Національна поліція України. Друзі, я сьогодні практично вперше десь вийду в ефір і буду задавати питання директору Державного бюро розслідувань Руслану Ляшку міста Львова. Чому? А я не то, що буду питання, а я буду зараз в ефірі просто чітко йому говорити, тому що знаючи, що він буде цей ефір передивлятися, дивитися, і він мене дуже прекрасно знає. Але чомусь боїться зі мною зустрітися, чомусь боїться зателефонувати. Тобто, ну не він сам, він директор, але його слідчі взагалі за останні 2 роки ні разу до мене не зателефонували. Зараз я хочу, чому я цей ефір виходжу, тому що мені сьогодні надійшло на електронну адресу з Державного бюро розслідувань міста Львова відповідь. Ми називаємо це відповідь. Друзі, давайте все говорити своїми словами. Нам надають відписки. Все, що вам надходить з поліції, з ДБР, я не знаю ще звідки, це все відписки. Значить, я подавав 01.09.22 року, друзі, інформаційний запит по заяві про злочин. Якщо ви пригадуєте, резонансний 17.07.22 року, там, де є група посадових осіб, а саме лісгосп, поліція, прокуратура Сколівська, виконавча служба, ну і Сколівський суд, там, де засудили Івана Турія на 50 тисяч гривень. Ця заява до сьогодні, можна сказати, не розглянута. Ми подавали в ДБР дуже багато раз. Ми подавали і в Личаківські суди, ми в Печерський, і апеляційний, ми подали в Офіс Генерального прокурора. Практично ця заява пішла по всій Україні.
На сьогоднішній день прийшла відповідь від Руслана Ляшка. Не відповідь, а відписка. Зараз я звертаюсь до Руслана Ляшка, директора Державного бюро розслідування в місті Львові, про те, що я вам задав чітку відповідь. Заява про злочин 17.07.2022 року як надійшла в Державне бюро розслідувань за якою вхідною кореспонденцією. Ви мені не надали відповідь. А знаєте чому, друзі? Тому що Державне бюро розслідувань, так як і Сколівське відділення поліції, вони просто не реєструють наші заяви про злочин. І тому зараз, я зараз коротенький ефір. Руслан Ляшко, прошу дати мені ще раз відповідь. Я зараз надіслав ще раз вам запит інформаційний. Надайте мені дату і номер вхідної кореспонденції від 17.07.22 року, від заяви про злочин. Друге, друзі, абсурд повний. Розказую, друзі. Двоє, Державне бюро розслідувань. І надає мені відписку Руслан Ляшко, директор Державного бюро розслідувань міста Львова, що, а також на адреси Львівського ДВБ Національної поліції України, тобто Департамент внутрішньої безпеки, у Львівській та Львівській обласній прокуратурі від 22.07.22 року він надіслав мою заяву про злочин, тобто для розгляду, за вхідною кореспонденцією номер 950 і тому подібне. Друзі, тепер мені скажіть, ми всі дураки? Як можна за одним номером відправити у дві різні служби? У Львівську прокуратуру і Департамент внутрішньої безпеки. Друзі, це пише Руслан Ляшко. Отакий маєте його підпис смішний. Руслан Ляшко, наскільки ви думаєте, що ми всі дурні? А скажіть мені, будь ласка, Руслан Ляшко, вам не надоїло печатати мені пункти статті закону? Я їх не читаю. За що хто відповідає? За що й ми відповідаємо? А зараз я вам заявляю, Руслан Ляшко, притягніть мене, так як вчора заявляв Сколівське відділення поліції, притягніть мене за наклеп зараз у вашу сторону, що я зараз на вас неправдиву інформацію навожу, як директора Державного бюро розслідувань міста Львова, що ви мене вводите в оману і всіх, хто нас дивиться, і всіх, хто за мною слідкує. Скільки ви будете надавати мені відписки? Прошу пояснити зараз мені востаннє, чому за одним номером реєстрації ви надаєте мою заяву для розгляду в дві служби? Ви що, дурака валяєте? Ви що думаєте, що ми не розуміємося? Ви думаєте, що ви тут на дві сторінки наклепали статтів і ми не розбираємося? Найдемо, ми знайшли. Прошу виправити дві помилки. Я зараз вам направлю. РУСЛАН ЛЯШКО, скажи мені, будь ласка, 2021 рік. Чому до сьогодні ви мене не викликали на допит за моєю заявою про злочин на працівників Сколівського відділення поліції за незаконні складені постанови 5 штук? Я чекаю. Шановний РУСЛАН ЛЯШКО, я чекаю, як довірена особа, яку засудили на 50 тисяч гривень Івана Турія з села Янкувати, простого селянина, інваліда третьої групи, де відкрито Державному бюро розслідувань завдяки рішенням ухвали суду, так само, як і по постановах, не ви відкрили. Чому я не допитаний і чому до мене до сьогодні немає ні одного телефонного дзвінка? Я не хочу від вас дзвінків, щоб ви щось мені розказали. Я хочу чітко роботи. Зараз я прошу всіх знати і сказати, я вважаю, і це моя остаточна думка, Державне бюро розслідувань міста Львова сьогодні отримує, мабуть, неправомірну вигоду від Національної поліції України Львівської області. А тому що всі заяви, які я пишу про злочин на працівників поліції, вони не розглядаються, вони не реєструються, до мене ніхто не телефонує. ПоліціяЛьвівської області творить бездіяльні дії, на які я скаржуся в Державне бюро розслідувань. Вони це є прямі особи керівні, які сьогодні контролюють Національну поліцію України. Хто має порядок нині зробити, друзі, з Державним бюро розслідувань? Зараз я звертаюся у вищі органи влади, які контролюють Державне бюро розслідувань. Є ще НАБУ, є ще наш президент, є ще Офіс Генерального прокурора, є ще Генеральний прокурор України. Повірте мені, РУСЛАН ЛЯШКО, я з вас не злізу. Тому що ви породжуєте злочини, а тому що ви не наказуєте злочини, які я до вас звертаюся. Я вас не прошу особисто, я вас прошу виконувати свої обов'язки. Я вас прошу робити свою роботу. Від сьогодні, якщо ви не відреагуєте на мої заяви, скарги, звернення, інформаційні запити, Я буду змушений все робити для того, щоб ви там не працювали. Тому що ви сьогодні породжуєте злочини. Ненаказаний злочин – це і є народження нового злочину. Ви є злочинець, вибачте мене, що я так говорю. Тому що ви приховуєте злочини. Тому що ви сьогодні ці злочини не розслідуєте. Тому що, мабуть, ви сьогодні кришуєте Національну поліцію Львівської області. Державне бюро розслідувань, РУСЛАН_ЛЯШКО, директор Львівської області, Львівщини. Наскільки я знаю, що Державне бюро розслідувань ще й Закарпаттям керує. Тобто РУСЛАН_ЛЯШКО, не знаю, можливо, ще якісь областя, ну, Закарпаття теж. Нічого не розслідується, нічого не відкривається. Державне бюро розслідувань, а їх там є тисячі, і в них зарплати всіх по 70 тисяч гривень. Для чого, друзі, ми маємо сьогодні платити гроші особам, які сьогодні кришують весь бандитизм? Це є поліція Львівської області, яка кришує бандитизм на низах. Це незаконні вирубки, це незаконні дії поліцейських, це наркота, насильство і ще щось. Забудьте, сьогодні Державне бюро розслідувань у Львівській області не існує, тому що там є директор РУСЛАН_ЛЯШКО. А зараз я в прямому ефірі дзвоню на гарячу лінію Державне бюро розслідувань і постараємося залишити скаргу на директора Державного бюро розслідувань міста Львова.
Вітаємо! Ви зателефонували до територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого у місті Львові. Якщо ви хочете повідомити про кримінальне правопорушення, натисніть 1.
Ні.
Якщо ваше питання стосується реєстрації чи опрацювання ваших звернень до територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого у місті Львові, натисніть 2.
Ні.
Якщо ваше питання стосується запиту на публічну інформацію, натисніть 3 або залишайтесь на лінії для з'єднання з черговим працівником.
Залишаємося. Дякую. Друзі, ну інакше не може бути. Скільки ми будемо терпіти? Скільки? Ну, не знаю, зараз ніч, чи вони піднімуть 22:17, чи Державне бюро розслідувань працює в нас ввечері. Друзі, я замучився боротися. Ну, не замучився, я буду боротися. Просто мене як ту миш. Доброго вечора вам. Явдик Володимир Іванович, журналіст газети «Багнет нації». Хотів би залишити скаргу на працівника Державного бюро розслідувань, якщо можна.
Прізвище, ім'я, по батькові ваше ще раз скажіть, будь ласка.
Явдик Володимир Іванович.
Багнет нації.
Газета «Багнет нації», журналіст газети «Багнет нації».
Адреса, за якою ви зареєстровані, фактично проживаєте?
Гайдамацька, 96, місто Сколе, квартира 2.
Зараз, 96.
Квартира 2.
Квартира 2. Місто Сколе, так?
Так, місто Сколе.
Продиктуйте ваш номер телефону.
096 277 14 80.
Так. Так. Є. Скарга, так?
Скарга, так.
На кого саме?
На директора територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Львові, Руслана Ляшка.
Так, слухаю вас.
Значить, я надавав, я буду говорити, ви, можливо, записуєте. Я надавав запит на інформацію 01.09.22 року.
Зараз на інформацію.
Де мені
01.09.22 року,
22 року, так, запит на інформацію. Згідно моєї заяви про злочин від 17.07.22 року.
Зараз, зараз, заяви від... Продиктуйте дату ще раз.
Від заяви про злочин від 17.07.22 року.
17.07.22 року, так?
Так, все вірно.
Так, далі кажіть, будь ласка.
Я просив, там є декілька пунктів, 6 пунктів, і два пункти, один пункт він не виконав, бо хто він? РУСЛАН ЛЯШКО, мені надійшла сьогодні відповідь по електронній адресі, я роздрукував, і я зараз перечитав, і один пункт з них не виконаний, а один пункт введений в оману. Значить, один пункт не виконаний який? Я просив, щоб мені надали відповідь моя заява про злочин в Державне бюро розслідувань надійшла 17.07.2022 року на електронну адресу, приблизно там в 20-й годині. І я би хотів, щоб мені надали номер вхідної кореспонденції моєї заяви про злочин. Мені не надали номер вхідної кореспонденції. Що це означає? Що заяву про злочин не було зареєстровано в Державне бюро розслідувань. Ну, на мою думку.
То один пункт, так? А другий?
Другий пункт. Відповіді мені надали, що мою заяву про злочин від 17.07.22 року на розгляд передали в Львівське ДВБ НП України, тобто Департамент внутрішньої безпеки Національної поліції України, та у Львівську обласну прокуратуру за вхідним номером. Номер, я би хотів, щоб ви зараз записали.
Так, скажіть, будь ласка, записую.
950 6, маленькі букви З, К, П,
Так. Так. Так.
риска, 22, дріб.
Тире чи риска?
Коса.
Ні, риска, мінус.
Так.
22.
Так.
Дріб.
Так.
Л.
Так.
12.
Так.
Риска.
Так.
11.
Так.
Риска.
Так.
14.
Так.
97.
Так.
Дріб 22.
Я записав.
За оцим номером, який я вам продиктував, вони надіслали у дві структури: Львівську прокуратуру і Департамент внутрішньої безпеки Львівської області.
Ви сказали, так.
Дивіться, давайте так, на хлопський розум. Як ви думаєте, чи можна за одним номером надіслати у дві різні служби?
Дивіться, я коментарів не надаю, я можу у вас прийняти заяву, я вас її приймаю.
Зрозуміло.
Ви, так, ви просто говорите, що у вас якісь є сумніви, я його просто нотую і віддаю в роботу.
Так. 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 І третє, останнє.
Так.
У 2021 році, де я є заявником, подав дві заяви про злочин, і на сьогодні я не маю, мені не надійшло відповіді.
Так.
Це по скасуванню постановах.
Так.
Тобто війна почалася, я розумію, в мене практично з 24 числа я там давав листи, давав запити, мені відповіді до сьогодні немає.
Так.
Що по тих кримінальних справах? Тобто відкрита кримінальна справа по скасуванню постановах.
Це питання, так? Ну, про скасування постанови, так, і друге що?
І друге, по моєму довіреному по моїй довіреній особі, яка написала на мене довіреність як представника Івана Турія, тобто де його засудили на 50 тисяч гривень. Мого представника засудили на 50 тисяч гривень. Я є довірена особа, він написав довіреність. Це Іван Турій з села Ялинкуватого. Я проводжу своє журналістське розслідування, і по двох фактах було відкрите кримінальне провадження в 2021 році. По сьогодні мені відповіді немає. І тому я сьогодні хочу залишити скаргу на нього. Чому, де і навіщо. Тобто вже назбиралося.
Володимир Іванович, ще хотів уточнити у вас, тобто в 2021 році ви подали дві заяви про злочин, так?
Так.
Не маєте відповідь про скасування постанови, так?
Не маю. Ну, я не знаю, я не думаю, що вони скасовані, бо мені би надійшло про скасування.
І друге питання щодо вашої довіреної особи Івана Турія, село Ялинкувате, так?
Так. Так. Він теж каже, що нічого не надійшло, і ми не знаємо, чи скасовані, чи вони скасували, бо якби скасували, вони би надали відповідь Івану Турію і мені.
І скасували постанову
Нема, на сьогоднішній день немає в нас постанови про скасування, на закриття кримінального провадження.
Про закриття, немає про закриття КП, так?
Так.
Так, зрозумів. Так.
Тобто розслідування вже проводиться рік. Якщо чесно, це десь вже я дзвоню, то вже пройшов рік часу. Розумієте?
Я почув вас.
Угу.
Дивіться, ще будете додатково давати якусь інформацію?
Ні, все. Поки що все.
Все. Зрозумів, Володимир Іванович, ваша скарга прийнята, опрацьовується завтра, годинка 10, будь ласка, зранку перетелефонуйте на номер гарячої лінії, оберіть в голосовому меню двієчку, щоб вам сказали номер скарги.
Все, дуже дякую вам.
Всього доброго, до побачення.
До побачення. Ну що, друзі, ви переконалися, що я в прямому ефірі дозвонився в Державне бюро розслідувань. До речі, мені дуже приємно, що дуже добре розмовляють. Ну, немає ніякого негативу до чергових Державне бюро розслідувань. Ніч, вони приймають дзвінки. Так що, друзі, якщо ви десь бачите в діях Державне бюро розслідувань незаконні дії, і ми би вас просили, я би вас просив, теж телефонуйте і залишайте скарги. Чим більше буде скарг, тим, можливо, вони почнуть реагувати на дії наші, на наші заяви, звернення. Тому що ви бачите, що скільки ми ж не жаліємося, не скаржимося на наших поліцейських, на бездіяльність Державне бюро розслідувань міста Львова. Вони це не розглядають, вони все розглядають, всі заяви про злочин беруть як звернення громадян, а далі надсилають вам такі відписки, з якими ви не знаєте, що далі робити. Але ми знаємо, тому що ми є спілка незалежних адвокатів України з Володимиром Явдиком, ми є журналісти газету «Багнет нації», і в нас є друзі з Верховної Ради України. І нам делеговано сьогодні захищати вас, нас делеговано сьогодні дивитися за порядком всередині країни. І якраз таку п'яту колону сьогодні ставити на місце. Тому що одні люди сьогодні у нас війна в державі, сьогодні в нас воюють, у нас гинуть люди, у нас сьогодні територіальна наша цілісність втрачається. Ми сьогодні, можна сказати, не знаємо, що буде завтра, а Державне бюро розслідувань, їх є тисячі в Україні. Чому вони не на війні? Чому вони сьогодні получають зарплати по 70 тисяч гривень і вони просто начхали на нас всіх? А знаєте що, друзі? Я подаю заяви про злочини, вони дзвонять у відділення поліції до начальника чи там до слідчого і кажуть: Явдик на вас написав скаргу.
Чемодан. Явдик на вас написав скаргу. Чемодан. Все, друзі. Тому що вони не наказані. І тому вони сьогодні такі бездіяльні. Прошу дане відео лайкнути, прокоментувати, поширити. Тому що це я роблю для вас. Все я роблю для вас. Тому що інакше порядку не буде. Слава Україні, друзі! Героям слава! Слава Збройним силам України! Слава нашому президенту! Слава всім, хто захищає сьогодні Україну! Дякую всім, хто мене дивиться, перепоширює, лайкає. Ми змінимо нашу країну. Гірший ворог, той, який вам дивиться в очі і усміхається, це є внутрішній ворог, яким нам важко боротися, але ми його поборемо, тому що ми сьогодні всі читаємо Конституцію України, Кримінальний кодекс, Процесуальний кодекс. Ми сьогодні всі обізнані. Слава Богу! І ми будемо до кінця, друзі. До зустрічі!